Сина і Святого Духа. Зі святою неділею вас. Я священником тут уже 15-й рік. Да, ну ще нема 15, ну вже от вже. Знаєте, от якось, ну тим паче, ну, ми живемо в селі, і наше село, воно, знаєте, не сильно маленьке, і, в принципі, не сильно велике, але дуже багато таких речей, коли роки проходять, можна помічати. А тим паче, якщо от там десь в якихось маленьких наших селах, там, де зараз залишилося там по 10 дворів, по 8 дворів, так там ще це більше замітніше. А так як я, ну, так назначений, що от на всю округу 30 квадратних кілометрів, там, де в нас, здається, 14 сіл у цій округі, і мені треба намагатися якось і туди добиратися, в самі маленькі віддалені села. То там іноді помічаєш, ну, таку річ, яка заставляє задуматися про смисл життя, от як ніколи. Це навіть не розвалля. Хоча розвалля, знаєте, вони також вчать розуміти, що вся суєта, яка є в цьому світі, вона закінчиться. Все закінчиться. Я пам'ятаю, колись, коли тільки я став священником, якось я заїхав в одне село таке віддалене, не буду називати, як воно зветься. І якось там щось я з кимось так заговорився, а цей каже: знаєш, а отут от у одного дедушки день рождения. Ну, точніше, не дедушка, він на те время не був дедушкою, ну, пожилий такий. Не сильно й дедушка, ну, вже і <laughs> молодость вже пройшла. Каже, там такий хороший цей чоловік, от зайдіть, поздравте його. Я думаю, він буде вам радий. А я, знаєте, це ж тільки початок мого священницького служіння. У мене ще така, знаєте, віра в людей. Така от надія на те, що люди от, ну, прагнуть якось Слова Божого, якось будуть раді тому, що священник прийде. А то ж на той час священника в основному бачили тільки на похоронах. Тут у нас взагалі така пустиня, що от, щоб батюшка приїхав, це треба було його вести откудись з тридев'ять земель. Я ж по своїй наївності так, ну, прийшов туди, зайшов, там уже стол накритий, двір прибраний, чистенько, уютно, там якась худоба десь там в стороночці, десь там гості якісь приїхали, заборчик так покрашений, все новеньке, все таке гарне. От я зайшов, да, от мене пустили, і дивляться на мене з таким дуже збентеженням. А зачем ви сюди прийшли?
Да, от мені це питання не ставили, звичайно, прямо, але от по їхній такій поведінці, да, їх поставив в дуже неудобне положення. Священник прийшов поздравлять на день рождения когось. Я сам там зрозумів, що я там доволі таки невчасно і лишній, то я сказав якісь слова привітання, що от я ваш новий священник, там бажаю всього найкращого, щоб у вас було все добре. Ну і швидко втік, да. І я так от, ну, невчасно. Але, і знаєте, ця ситуація мені дуже сильно запам'яталась чомусь. Дуже сильно запам'яталась, хоча я після того майже у всіх домах побував. І по причинах радісних, да, от там, батюшка дому святіть, батюшка, там, от, прийдіть до нас на Різдво, прийдіть там до нас на Крещення Господнє, покропіть святою водичкою, ну, на печальних, звичайно, коли на похорони гукають. Але от що я запам'ятав цей випадок, тому що я знову таки намагаюся раз у місяць обходити всі наші вулиці, і навіть так в тих маленьких селах. І от знаєте, от пройшло майже 15 років, ну, 14 років, грубо говоря, з тих самих пір, і там зараз руїна. Там зараз руїна. І ця руїна, вона потихеньку там з'являлася. Спочатку помер, ну, дитина, ну, доросла дитина, не буду казати, чоловік чи жінка, ну, померла. В общем, і ці старенькі, вони залишилися самі. Потім помер дідушка, той, якого вітали з днем народження. А потім через деякий час померла і бабушка. Я пам'ятаю, коли от вони самі там були, дідушка і бабушка, вони вже ходити толком не могли, в них вже забор упав, і до них вже ніхто не приїжджав, вже там бур'яном все поросло, вже отам десь все, в общем, таке плачевне. А потім вже, коли бабушка сама осталася, я отак бувало прийду, і от бабушка не спочатку мене не взнає, а потім вже, а, це ви, батюшка, да, це ви. В домі теж розруха, тому що бабушка, вона толком ходити не могла. В общем, померла вона. І зараз там, де от, здавалося, 14 років тому було торжество життя. Да, ось тут вся сім'я зібрана, да, дорослі, там, діти дорослі, там, внуки якісь, племянники, там, сусіди, там, от все. А зараз там, ну, зайти страшно. Не то, що страшно, ну, больно. От не скажеш, що страшно там злякатися чогось, а просто больно, тому що бачиш розруху. Бачиш от вмирання, яке не в тому, що там хтось мертвий лежить, а в тому, що дім, який був наповнений життям, від нього нічого майже не лишилося. Залишилась руїна.
І знаєте, що ще інтересно? Що ці бабушка і дідушка, які вже померли, звичайно ж, вони все своє життя пропрацювали на фермі. При кожному маленькому селі ж була така ферма, да? Колхоз свій. І зараз там нічого нема. Тобто, точніше, там є ями. Тому що коли ферми розбирали, да, повикапували навіть фундамент. Тобто там такі там бур'ян, ями, там колись там силосна яма була, щось там таке видніється. Взагалі нічого не лишилося. І отак думаєш, от є людське життя. От людина щось там будує, щось надіється, щось, а потім проходить це все. Те, заради чого все своє життя покладав, воно проходить. І смерть стукає в двері. І от для невіруючих людей це страшно. Тому що весь смисл життя закінчується. Да. Смисл життя в чому? Працювати. Працюєш, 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 а потім, коли все, ти вже не можеш працювати, в чому смисл твого життя далі? Смисл життя в дітях. А якщо діти помирають? Смисл життя, да, в тому, щоб от вити гніздечко в себе десь там в домі, там жити. Ви знаєте, як всі мечтають, наверное, ну не то, що там сильно молодості, наверное, про старость не сильно задумується, ну так от в такої зрелості, що от вийду на пенсію, от буду в себе вдома, буде мене там уютно, комфортно, буду книжки читати. Ну, як от. Всі хочуть на пенсії книжки читати, а потім раз, і глаза відказують, і ніхто нічого не читає. І от всі думають, а потім оце гніздо, яке ти думаєш, от вийду на пенсію, от буде в мене время, от тут я везде порядки навожу. А воно превращається потім в руїну. А заради чого? І от якщо людина не віруюча, якщо людина не покладає основу свого життя Бога, то це стає, ну, дуже страшно і, ну, а з чим ти потім залишишся? Тому що все, в що ти надіявся, все, в що ти вірив, воно зникло, розпало, вмерло, розложилося, зруйнувалося. І от коли так от таке бачиш, знаєте, от розумієш, от все-таки як важливо бути з Богом і в Богі. Тому що коли ти з Богом і в Богі, тобі не страшно. Чого не страшно? Тому що, ну, по-перше, ти розумієш, що ти тут гість в цьому світі, і що найголовніше, що воно уготовано в Царстві Небесному. Ось тут ми щось починаємо, да, от ми щось тут робимо, і це тимчасове, воно проходить. Я приведу вам менш такий печальний приклад, да, того, що теж що закінчується. От <clears throat> Зараз ми всі знаємо, що наш газ дуже дорогенький і всі переходять на дрова. А щоб дрова розпалити, обов'язково нужна якась бумага. І от <laughs> запас старих газет закінчується тоді, що з архівів достаються якісь старі тетрадочки зі школи. Десь там своїх там, рідних якихось, да. І достаєш ото щоденник. Я от, знаєте, недавно щоденник школярки бачив. Ця школярка вже все, вона <laughs> вже давним-давно в школі не учиться, а мені от попався щоденник, да, який от, ну, ми використовуємо для того, щоб плиту розпалювати зараз. Я отак цей щоденник відкрив, дивлюся, там, поведінка незадовільна. Дивлюся, це ще п'ятибальна система була. Дивлюся, ага, біологія 5, там, математика 3, чи алгебра 3. Так дивишся і розумієш, що це вже зараз нічого не значить. Воно пройшло. І отак закриваєш цей щоденничок, вириваєш листочок, кладеш на дрова, підпалюєш, воно горить, хорошо. А от якби цей листочок вирвався б тоді, да, коли це все було актуально, то це була б трагедія і це був би скандал. Все проходить. І от нам треба це пам'ятати. І життя проходить, і молодість проходить, і сили закінчуються. І на пенсію виходиш, і там, де ти працював, може скоро там камня на камні не залишиться. Це треба пам'ятати, щоб головним пріоритетом ставити для себе Бога. Тільки Бога. Тому що тільки Бог вічний, а все проходить. Тільки Бог один вічний. І цю вічність і безсмертя Він дає нам. Не в ту вічність, про яку от більшість людей думає, що от жити вічно, це значить вічно працювати на якоїсь роботі, вічно город садити, вічно ремонт в хаті робити. Ні, вічність трошки друга. Там, де немає суєти, там, де немає цих наших проблем, там, де немає наших трагедій. І от Господь нам обіцяє цю вічність і каже: прийдіть, візьміть, ось вам. І навіть Господь заради того, щоб ця вічність була для нас, Він пішов за нас на хрест. Він воскрес із мертвих. І дарує нам також це життя вічне безсмертне. І його справа в тому, що в Царство Боже попадають не автоматом. От ти хорошо поработав на фермі, там всі доярки були довольні, то що вовремя там молоко забирав. Все, в рай. Нет. Царство Боже по-другому попадають. І от коли Церква Христова це проповідує, Ось дивіться, люди, покайтеся. Прийдіть до церкви, прийміть тіло і кров Христову. Покайтеся в ваших гріхах. Моліться Богу, пустіть Його в своє життя і будете мати життя вічне, і смерть вам буде не страшна. Господь дарує вам блаженну вічність, а потім вас воскресить із мертвих. Що в основному у нас буває? Ой, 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 ніколи. Ой, а ми не сильно віримо. Ой, якось неправдоподобно, якось казачки. А потім дивишся на оцю розруху, да, от яка потім настає, і так думаєш, ну яке ж безуміє. От ти кажеш, казачки, Царство Боже, а от твоє благополуччя – це не казочка. Знаєте, в чому особливість казочки? Не в тому, що там це неправда. Да. Частина казачок, вона складається на основі якихось правдивих історій. Біда казочки в тому, що вона закінчується. Отак от казочку прочитав, вона закінчилася, і все. І хочеться, щоб було продовження, а його нема. Не написали. І от, а благополуччя наше – це не казочка. Воно закінчиться. Бог єдиний вічний. І от коли ми основу свого життя ставимо Бога, і основу свого життя ставимо не турботи про наше земне, а турботу про те, щоб нам наслідувати це Царство Боже, от тоді всі наші земні обставини, наші проблеми, наші хвороби, наші трагедії, вони зовсім в іншому світлі. Бо що ми бачимо картину в цілісності, що я живу тут, я тут трудюсь, я тут говорю якісь слова, роблю якісь справи. Не просто так, в пустоту, щоб потім від цього нічого не залишилося. А я тут, тому що я цим виконую заповідь любові до Бога і ближніх своїх. А потім наслідую Царство Боже, яке уготовано. Пам'ятаємо це. Знаєте, іноді полезно на кладбище прийти, походити так між могилочок. У мене це часто виходить. Ну, така особливість мого служіння. І отак от прийдеш на кладбище, вже от провели в останній путь, похоронили людину, і отак от назад вертаєшся, і от дивишся, о, а я цього хоронив 5 років назад, а оце 10 років назад цього чоловіка похоронив, а цю жіночку в прошлому году похоронили. Да, ой, от, і пам'ятаєш, да, цих людей, як вони що. І отак якось вразумляєшся, що вже якось так думаєш, ні, от все-таки на перший план треба ставити угождення Богу і все-таки поспішати любити тих людей, які біля нас, чим оцю вічну суєту, цю вічну біготню. Хай в мене буде забор трошечки поломаний, Хай в мене там буде десь там криша протікати вдома. Но аби мені тільки бути в мирі з Господом моїм, і аби тільки вміть виділяти свій час для тих людей, які важливі для мого життя. І от якби кожна людина б так би мислила, так би казала сама про себе, то, знаєте, цей світ був би другий. Зовсім другий. І воїн би не було. Тому що всі воїни, всі наші воїни великі, масштабні воїни, знаєте, такі сусідські воїни, чи воїни в домі, що часто воюють рідні між собою. Тому що на себе дивишся, от я, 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 а ти мішаєш. А ти мішаєш. І от тоді війна. А от якби от розуміли, що все це тимчасове, все це проходяще. А головне це от любов до Бога і ближніх своїх. Оце головне, оце є те, що Царство Боже. Тоді б трошки все було б інше. Пріоритети інакше виставлялися. І світ був би добріший, і Бог був би біля нас би дуже близько, і всі б люди б це відчували. А так як зараз на Бога тільки ропщуть, типу, о, де ваш Бог? Де ваш Бог? А от мені там було плохо, чому Бог мені не допомагав? Кажу, а де ти був? Ну де ти був? От Бог є завжди біля нас. А чи ти біля Бога? Чи ти Богу взагалі дозволяєш бути в твоєму житті? Адже знову таки буває так, що є сім'ї, там, де є мама, папа, там і діти. І здавалося б, всі друг біля друга, і всі чують один одного, але от там діти живуть своїм життям, батьки живуть своїм життям. І ні в що не ставлять своїх батьків. Не просто не слухають, а от наперекор. А чого? Тому що не люблять, ні в що не ставлять, не слухають. А потім вже, знаєте, самі страдають від цього. А потім на батьків. А, мені батьки нічого не дали, мої батьки нічому не навчили, от вони такі сякі. Та ні. Просто ти от егоїст. Отак само і ми по відношенню до Бога часто. Бог нам хоче, нас хоче, Бог не хоче смерті грішника, а щоб ти покаявся, був живий. Але ж ми ж зачасту отакі зациклені на своїй суеті, на своїх турботах, а Богу, ой, Господи, не сейчас, не сейчас. Я зайнятий, мені ніколи. У мене там діла. А потім гром гряне, Господи, поможи. І то тут теж така є проблема, як в тому анекдоті. Що опаздує один чоловік кудись на якусь важливу зустріч, їде на автомобілі, і треба йому припаркуватися. Дивиться, везде все зайнято, він же ж Господу молиться: Господи, це важлива зустріч, пожалуйста, ну, сотвори чудо, щоб тут хоча б одне паркувальне місце було, щоб я от вспів, щоб я не опоздав, щоб все вийшло. Тут бачить, місце паркувальне є одне. Він потім: Господи, все, не надо, я вже знайшов. Я вже знайшов, не надо. Отбой, отбой.
Будьмо благоразумними, адже бути з Богом і жити по-християнськи – це благо, яке ніколи не закінчується. І навіть в момент нашої смерті Бог буде з нами. А якщо ми будемо біля основи свого життя ставити якісь тимчасові речі, ну, пройде, з чим ти залишишся? І це трагічно, і печально, і в чомусь навіть повчально. Але, знаєте, краще вчитись на чужих помилках, чим на своїх. Будьмо християнами. Амінь.